Ну і настав час для красивого, друзі. Перші кадри випробування далекобійної ракети «Фламінго». У грудні-лютому запустять масове виробництво. І я уявляю, як у кацапчиків зараз жим-жим. Фламінго – одна із найбільших ракет у світі, яка здатна доставляти корисне навантаження, тобто бойову частину до тисячі ста п'ятдесяти кілограм. Ракета може долати відстань до трьох тисяч кілометрів. Коротше, долітає майже до усюди вражці. Тому, панове кацапи, пристібніться до ваших унітазів.
Виробництво зброї – це величезна гарантія незалежності України, а також європейської безпеки. Загальні технічні характеристики схожі на характеристики шахеда. Звісно, ракета має іншу конструкцію, але функція аналогічна.
Коли ця пташка